Доброго дня, діти! Поговоримо сьогодні про загрозу безпеці та пошкодження даних у комп'ютерних системах. Давайте разом згадаємо, що інформаційна загроза – це потенційна можливість певним чином порушити інформаційну безпеку. А які ж джерела загроз приходять нам зараз в голову? Ну, найголовніше, про що ми згадуємо, це людський чинник. Ця група загроз пов'язана з, дії... з діями людини, що має санкціонований або несанкціонований доступ до інформації. Загрози цієї групи можна розділити на зовнішні та внутрішні. Друге. Технічний чинник. Ця група загроз пов'язана з технічними проблемами, фізичне і моральне старіння устаткування, неякісні програмні і апаратні засоби опрацювання інформації. Все це приводить до відмови устаткування, втрати інформації. Пам'ятаєте, як раніше ми обговорювали резервне копіювання? Не забуваємо його робити, тому що якщо цього не робити, одного разу, маючи старий пристрій, можна втратити всі необхідні, важливі для вас дані. Ну і наостанок стихійний чинник. Ця група загроз включає природні катаклізми, стихійні лиха і інші форс-мажорні обставини, незалежні від діяльності людей. Нам пощастило жити в такому місці, де стихійні чинники відіграють найменшу роль для загрози інформації. І це дуже класно. Давайте розглянемо стандартну модель безпеки даних, якою може бути модель із трьох складових – конфіденційність, цілісність і доступність. На прикладі нашого шкільного життя уявляємо себе зі своїм улюбленим телефоном, тому що з ним ви нерозлучні. Отже, конфіденційність – стан даних, за якого доступ до даних здійснюють тільки ті особи, що мають на нього право. Тобто є в мене мій телефон. І я вважаю, що що в ньому розташовано, все моє, і ніхто не має права туди без мене заглядати. Я навіть ключі, паролі на ньому встановлюю, користуюся тільки я. Друге. Цілісність. Уникнення несанкціонованої зміни даних та існування даних у неповторному вигляді. Тобто, цілісність в моєму телефоні полягає в тому, що хтось може взяти мій телефон, завантажити туди шпигунське програмне забезпечення і зіпсувати мої дані, зіпсувати цілісність. Таким чином, що я втрачу якусь для себе важливу інформацію або взагалі щось поудаляє, ті ж самі фотографії, відео, що для мене дуже-дуже важливе. І останнє – доступність, уникнення тимчасового або постійного приховування даних від користувачів, котрі мають права доступу. Знову ж таки, випадки в школі, коли одна дитина іншій встановлює шпигунське програмне забезпечення, з одного телефону на інший зливаються всі конфіденційні дані з паролями, з інформацією, потім хтось з вашої, з вашого логіну, з вашим паролем починає в соцмережах переписуватися. Можливо, налаштування роботи вашого пристрою здійснює удалено чи навіть просто очно. Доступність до своїх даних ви втрачаєте, як втрачаєте свої цілісні дані. Все це є модель безпеки даних. А які розрізняють етичні та правові основи захисту даних? Перше. Морально-етичні основи захисту даних передбачають норми поведінки, які традиційно склались або складаються з поширенням комп'ютерів та мереж. Загальна доступність гарантує право на комунікацію і передбачає доступність державних інформаційних ресурсів. Таємниця приватного життя – дотримання конфіденційності довірених даних, недоторканність приватної власності, основа майнового порядку, дотримання права власності на дані норми авторського права. Що стосується закону України, у прийнятих в Україні законодавчих нормах зазначено, зокрема, що захисту підлягає відкрита інформація, яка належить до державних інформаційних ресурсів, а також відкрита інформація про діяльність суб'єктів владних повноважень, військових формувань, яка оприлюднюється в інтернеті, інших глобальних інформаційних мережах і системах або передається телекомунікаційними мережами. Конфіденційна інформація, яка перебуває у володінні розпорядників інформації. Службова інформація. Інформація, яка становить державну або іншу передбачену законом таємницю. Інформація, вимога щодо захисту якої встановлена законом. Тобто законом України передбачено законне врегулювання захисту інформації, захисту даних. А саме правовий захист інформації даних передбачає наявність прав на інформацію, реалізацію прав, контроль за процедурами реалізації прав, що зводиться до системи адміністративного, програмного, фізико-технічного захисту інформації. І говорячи про це, власник авторських прав може використовувати знак охорони авторського права, що складається з трьох елементів. Зараз ви на екрані про це інформацію бачите. Трошечки всі аспекти загроза безпеці та пошкодження даних у комп'ютерних системах, що ми не встигли обговорити в школі, ви побачили. Ваше домашнє завдання полягає в тому, що ви надішлете мені своє бачення ситуації, яку я опишу в Google класі. Бувайте і до побачення!